Вітаю вас, шановне товариство! Українці здавна були вправними майстрами по роботі з деревиною. Не виключенням стала і наша Миргородщина. Майже кожен населений пункт мав своїх віртуозів деревообробки. Так склалося, що споконвіку з дерева в нас робили майже все. Але сьогодні мова піде про стародавні ремесла, пов'язані із будівництвом та оздобленням осель. Це теслярство і столярство. Мій дідусь, якого, до речі, теж звали Михайло, був майстром на всі руки, але особливо полюбляв роботу з деревиною. Він і будинок, і оздоблення в ньому створив повністю своїми руками. Ось ви бачите ті інструменти, невелика їх кількість, яка дісталася мені від нього. Але давайте все по порядку. Між теслею і столяром багато чого спільного. Хтось навіть називає цих людей представниками одного й того ж ремесла, не бачачи між ними ніякої різниці. Але це зовсім не так, і ви в цьому переконаєтесь. Тож перша відмінність – це особливість діяльності. Тесляр або тесля – це спеціаліст із грубої обробки деревини. Він перетворює її у потрібні для подальшого будівництва та оздоблення матеріали, такі як колоди, балки, дошки і таке інше. Столяр також працює з деревиною, проте його можна назвати якоюсь мірою творцем або художником. Він, цей майстер, виточує і виготовляє з дерева різні предмети, що широко використовуються потім в якості декору, наприклад, арки, сходи, вікна, двері і таке інше. Відмінність друга. Давайте назвемо її масштабність. Тесляр може братися за масштабні проекти, такі як зведення різних дерев'яних споруд. Наприклад, справжніми витворами мистецтва були і є українські дерев'яні церкви. А наші пращури-козаки вміли зводити дуже міцні дерев'яні фортифікаційні споруди, чого вартує тільки славна Запорізька Січ. У столяра ж дрібніша, але разом з тим дуже точна і тонка робота. Вона вимагає терпіння, неабияких навиків та природнього хисту. Деяке оздоблення зачаровує своєю досконалістю і красою.
І третя, головна відмінність – це інструменти. У тесляра більш груба робота. Вона здійснюється в основному за допомогою сокири, скобеля або струга – це для того, щоб здирати кору, тесла – це для створення виямок та канавок, і, звісно ж, пилки. До речі, пилки використовують не тільки як інструмент для пиляння, на них можна ще й грати. На відміну від тесляра, робота столяра вимагає набагато більшої кількості інструментів, як верстатів, так і ручних. Зараз я розповім про деякі з них. Перший інструмент – це пилки-ножівки. Вони бувають різні, можуть бути ось такі, а можуть бути дещо більші. Також для пиляння деревини використовують ще одну пилку, яка називається лучкова. В неї є тятива, за допомогою якої натягують, натягують ось таке тонке полотно, щоб краще було пиляти. Наступний інструмент – долото. Він призначений для видовбування отворів, гнізд, пазів і таке інше. А для фігурного різьблення є різні за розміром та формою різці та стамески. Наступний інструмент – киянка. Це такий дерев'яний молоток, що використовується для роботи з долотом, стамескою або різцями. Але є інструменти для вимірювання. От, наприклад, кутик. Він може бути регульований, як ось цей, а може бути із фіксованим кутом дев'яносто градусів. Потрібен він для точного вимірювання і розмітки на заготовці. Також для вимірювання використовують складний дерев'яний метр. Але найцікавішим інструментом є рейсмус. На перший погляд, це якийсь чудернацький інструмент, але він дуже практичний. На одній стороні у нього є гострий цвях, а на іншій упор. Провівши по краю заготовки, маємо відмічену рівну лінію. І найбільша група інструментів – це рубанки. Вони призначені для обробки дерев'яних поверхонь, тобто для стругання. Класичний рубанок складається із колодки, леза і фіксаційного клина. Але в залежності від призначення є багато-багато різновидів. І от зараз я про них розповім. Ось такий довгий великий рубанок називається напівфуганок, а довша його версія називається фуганок. Використовується для чистового стругання, тобто фугування поверхні.
Наступний рубанок – це фальцгебель. Має східчату колодку і призначений для обробки фальців, тобто прямокутних виямок, наприклад, для скла у віконних рамах. Наступний екземпляр – зензубель, або його називають ще відбірник. Цей рубанок з вузькою колодкою і особливої форми льотком, тобто отвором для виходу стружки. Він призначений для обробки пазів і фальців. Ще один цікавий екземпляр – це шпунтубель. Він призначений для виборки вузьких пазів шпунтів паралельно кромці деталі. Має регульований упор, ось він, на двох направляючих. Це дозволяє додержуватися відстані від кромки до краю паза. Наступні інструменти – штаб-гобель і штаб-галтель. Ці рубанки призначені для створення заокруглених поверхонь. Наступний у нас кальовка. Це рубанок для створення фігурності, має специфічної форми колодку. В моїй колекції рубанки закінчилися, але є ще шерхебель, це для найгрубішої первинної обробки, цинубель для надання поверхні спеціальної шероховатості, грунтубель для створення поперечних пазів, федергубель, рубанок для створення повздовжніх виступів, а також горбач для стругання випуклої або вігнутої поверхні та медведка – це рубанок для одночасної роботи двох столярів. Інструменти, які я назвав, це далеко не весь перелік інструментів, які є у майстерні столяра. Але все ж таки ви повинні пам'ятати, що теслярство і столярство – це ті стародавні ремесла, які не тільки не зникли, а й постійно розвиваються з урахуванням досягнень технічного прогресу. Та все ж їхньою основою залишається знання і вміння, що століттями накопичувалися нашими дідами і прадідами. На сьогодні в мене все. Наступного разу ми поговоримо про... А нехай це буде сюрпризом для вас. Тож до зустрічі!